Чому протестантські країни більше розвинуті? Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одне із тих питань, яке хвилює багатьох істориків, економістів і навіть звичайних людей. Чому більшість протестантських країн є більш розвинутими? Як сталося, що такі країни, як Нідерланди, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, скандинавські держави стали потужними економічними і технологічними центрами? Чи є в цьому заслуга релігії, чи це просто збіг історичних обставин? Давайте розбиратися разом, спокійно, крок за кроком. Історичний контекст. Щоб зрозуміти коріння питання, варто згадати події XVI століття, коли в Європі почалася реформація. Мартін Лютер, Жан Кальвін та інші реформатори виступили проти певних практик католицької церкви, закликавши до повернення до Біблії і до більш особистої віри. У чому була ключова різниця? Протестанти наголошували на особистій відповідальності кожного перед Богом. Вони закликали кожного читати Біблію самостійно. Це вимагало масової грамотності, і саме з цих мотивів почали відкриватися школи. Реформація сильно вплинула на країни Північної Європи – Швецію, Нідерланди, Англію, частину Німеччини. Саме там почалося формування нової культурної моделі. Протестантська етика праці. Тут варто згадати відомого соціолога Макса Вебера, який у 1905 році написав працю «Протестантська етика і дух капіталізму». Він стверджував, що протестантизм, особливо кальвінізм, сформував особливе ставлення до праці. А саме, працелюбність – це не просто чеснота, а духовний обов'язок. Успіх у праці вважався знаком Божого благословення. Гроші не треба було витрачати на розкіш, їх варто було інвестувати, розвивати бізнес. Цей принцип поступово сформував культуру ощадливості, інвестицій і довгострокового мислення. Уявіть собі, ще в 17 столітті серед протестантів не соромилися того, що людина стає багатою через свою працьовитість. Навпаки, це заохочувалося. Розвиток освіти і грамотності. І ще одна причина – розвиток освіти. Реформація закликала всіх вірян особисто читати Писання. Для цього потрібна була грамотність. Протестантські країни почали масово відкривати школи навіть для селян і бідних. Наприклад, уже в 17 столітті в Швеції та Нідерландах був дуже високий рівень грамотності серед населення. В Англії з'явилися недільні школи для дітей-робітників. Освічені люди швидше впроваджували нові технології, краще управляли бізнесом, більше цікавилися наукою. Це створювало інтелектуальний фундамент для майбутніх економічних досягнень.
Роль інституцій і прав власності. Ще один дуже важливий фактор – це формування сильних інституцій. У протестантських країнах поступово зміцнювалися парламенти, суди, права приватної власності. Права власності гарантували, що твоє майно не відберуть. Суди були більш незалежними, ніж у багатьох католицьких монархіях того часу. Політична система почала розвиватися у бік конституційної монархії або парламентської демократії. Це стимулювало підприємництво. Люди були впевнені, що їхні інвестиції захищені законом. Перш ніж ми продовжимо досліджувати цю тему, я хочу вам подякувати, що ви тут і слухаєте. Будь ласка, якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Продовжуємо. Соціальна мобільність та інновації. Протестантизм підкреслював особисту відповідальність за свій розвиток. Це послабило роль жорстких соціальних ієрархій, дозволило талановитим людям підніматися незалежно від походження. Підприємці відчували себе вільнішими у спробах створювати нове. Саме протестантські країни стали батьківщиною багатьох наукових відкриттів, технологічних інновацій, промислових революцій. Винятки і контрприклади. Звісно, не можна сказати, що тільки релігія визначає розвиток. Наприклад, Італія і Франція – католицькі країни, але також дуже розвинені. Сучасна Ірландія стала однією з найбільш технологічних країн Європи. Польща за останні десятиліття показала вражаючий економічний ріст. Отже, релігійна традиція – це тільки один із багатьох факторів. Отже, чому протестантські країни більш розвинуті? Бо вони поєднали в собі кілька ключових факторів: протестантську етику праці і ощадливість, масову освіту і грамотність, сильні права власності і стабільні інституції, активну міжнародну торгівлю, соціальну мобільність і інноваційність. Це не проста формула, а багатовимірний результат історії, культури та віри. І на завершення, дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно розібратися в цій темі. Якщо вам подобається подкаст, підпишіться, поділіться з друзями та залишайте відгук. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше таких розмов. До зустрічі у наступних випусках.